Кума розводиться з кумом. Так прямим текстом матюками й каже: 8 год потратила на це чепушило, конець моїм нервам. Більше я не поведусь на це муму, наконець-то найду собі мужчину мечты, такого як Карпачов із СТБ. Раз в год у них таке буває. Кум продає Жигуля, кума подає на розвод. Це сімейні традиції, так сказати. Каже, от ти, Анжела, кого считаєш мужчиною мечты? Вінника свого, да? Думаю, що ти молотиш? Васильович мимо кухні оце ходить, періодично заходить, ще як почує, то буде мені і мужчина мечты, і все, що хочеш. А мені, каже, Карпачов так нравиться. Потім юрист оцей Присяжнюк Мішка, теж такий мужчина грамотний. А оцей Ектор, господі, такий настоящий мачо, ти шо, ти шо? А от такого б, як Гріша Рішетнік, я б не хотіла, ні риба, ні м'ясо. От в наше время такі красавчики були. Ти вспомни м'ясистого того Конана Варвара, Геркулеса, Тарзана, ото мужчини. Не то, що ця шкварка, п'яниця, дурна безтолоч. Шварца вспомни у фільмі «Командо», як він кресло з машини вирвав. А мій придурок що? Приходило залицяться до мене, то так підкатувало, що проводку обірвало у веранді. Казала мама ще тоді, що більше його не бачила. А я не слухала, падло то мені голову задурило, все, розвод. 8 год живу з ним у хаті нашій, 8 год прошу, зроби мені стойку на кухні. 5 год назад так хотів Жигуля купить, казав, я тобі і стойку зроблю, і все, що хоч. Занесло доски на кухню, просверлило стіну і все заглохло. Оце 2 дня, короче, вже в мене ночує, отаке слухаю. Завтра вже должно начать попускать, буде переживати, що він там їсть, чи покормив гусей. Ой, господі, яка нельогка наша женська доля.